Усім вітання, ви на каналі Код 4.5.0, і як зазвичай в цей час ми з вами зустрічаємось, щоб обговорити і подивитися, що відбувається на лінії зіткнення і які там взагалі зміни відбуваються, побачити вибухові відео від наших військових, які викладають знищення окупантів в мережу. Ми підбираємо ці такі найяскравіші якісь відрізки і вам їх показуємо. І показуємо їх не тільки для того, щоб посмакувати знищення окупантів і їх ворожої техніки в тому числі, але й для того, щоб у світі, не тільки в Україні, але й у світі помітили, що ж там відбувається. Ну і не забували, відповідно, як зараз виглядає лінія зіткнення, що там справді не просто нашим хлопцям, що допомога, вона дуже і дуже потрібна. Ну і на старті хочу вас знову ж таки закликати підписатись на канал, підписатись, поставити вподобайку. Саме підписка зараз генерується таким чином, що YouTube просуває це відео в мережі вище по тренду, і цим самим більше людей зможуть побачити, що ж відбувається на лінії зіткнення. Ну і розпочнемо давайте наше представлення на сьогоднішній передачі від підрозділа «Булава» 3-го мехбату, який відбив черговий ворожий штурм. Бійці знищили не лише плани ворога по наступу, але і знищили БМП і танчик. Знищена техніка – це завжди плюс, а в техніці, як зазвичай ми знаємо, є жива сила, тому тут такий джекпот іноді можна і впіймати, знищити і бляшанку, і, власне, ті, хто нею керує і просувається в напрямку наших позицій. Далі вже по карті давайте пройдемо. Це Часів Яр, місто, від якого скоро, напевно, що також залишаться одні руїни, Часів Яр. Можливо, так само по Часовому Яру там змін немає, але мається на увазі просування, але його немає в таких от яскравих якихось виглядах, помітних виглядах, по тій простій причині, що наші Збройні сили тримають цю ділянку фронту. Хоча там все абсолютно фактично починає знищуватися кабами, і після цього вже десь піхота намагається просуватись. Часів Яр штурмують і постійно, і вдень, і вночі. Надії не полишають окупанти це місто захопити, хоча б для початку зайти на його околиці, і от якраз вже з околиць, так би мовити, почати просування далі. Цим самим пройти канал Сіверський Донець і вже безпосередньо вести бої в центрі цього населеного пункту, але наразі їм цього не вдається. Часів Яр тримається за рахунок наших військових, просто титанічні зусилля докладаються задля цього. Ну і до вашої уваги Ми ще побачимо одне відео якраз із цього от якраз населеного пункту. Поруч із ним, не в самому Часовому Яру, але якраз на підступах, де окупанти усіма силами, правдами і неправдами намагаються зайти в місто і, відповідно, почати його штурмувати вже там, де є забудова. Це відео від операторів ударних дронів, які знищують російську піхоту якраз в напрямку Часового Яру. Не завжди їм це вдається, і поки що всі ці намагання і спроби розбиваються об дрони, об скиди і абсолютно все, що може знищувати ворога, летить зараз якраз в їхньому напрямку. І трішки північніше Часового Яру є такий населений пункт Ямполівка, доволі близько він знаходиться, дуже близько до Часового Яру, і от там якраз певні такі зміни є. Ямполівка, якщо подивитися загалом на цей населений пункт, він тримається під нашим контролем. Так, окупанти також намагаються сюди дістатись, також намагаються захопити, але наразі без особливого такого просування, без особливого успіху. Ямполівка тримається, там далі відкривається коридор на невеличкі населені пункти, це тут і Терни, от якраз це все тут в одному місці зосереджено, і тут, якщо подивитися на цей напрямок, дуже багато окупантів сконцентрували свої сили. Це 31-й мотострілецький полк, 254-й мотострілковий, 37-й мотострілецький, 169-та окрема бригада, 164-та мотострілецька. Ну тут справді дуже і дуже багато окупантів якраз на цьому напрямку. І хоча сил вони сюди кидають в напрямку Тернів, Ямполівки і Зарічного дуже і дуже багато, але поки що насправді успіху це ніякого і близько не приносить. Але чому не приносить? Тому що, знову ж таки, повторюсь, тут величезні зусилля докладають наші військові задля того, щоб цього не сталося. Лінія оборони тримається. І от до вашого взору, так би мовити, відео з бригади Хортиця, яка публікує кадри знищення ворога у своїй зоні відповідальності за останню добу. Відео тут нарізка така певна йде, і можемо бачити, що ворог не зупиняється, ворог намагається просунутися, але і часто густо вибухає, як то кажуть, згорів на роботі в прямому і в переносному сенсі цього слова. Росіяни горять і на роботі в тому числі. Ну, для них це і робота, і окупація, тобто Самі десь це прекрасно розуміють, але, як і говорилось і раніше, для росіян війна – це як якийсь такий певний ліфт в житті, тому що далі свого якогось села чи там райцентру вони не виїздять, тому от поїхати хоча б таким чином за межі своїх боліт – це єдиний варіант. Ну і, можливо, з надії на те, що вдасться вижити, так? Хоча статистика демонструє те, що виживати не так то й легко вдається, особливо ті, хто відсиджують в місцях недалеких, тобто засуджені, взагалі от провели такий, ну, певний добірок, і коли ще там, допустимо, Вагнера були, то в середньому вони жили 3 місяці. Зараз же ж, коли Шойгу набирає їх якраз із зон і всіх інших місць, то цей показник зменшився до 2 місяців. Ну і принаймні, коли Вагнер набирав зеків, то принаймні вони проходили навчання, так, і в тому числі це навчання справді було. Зараз же ж таке враження, що одразу кидають напередок, є в тебе якийсь досвід чи немає, це вже питання десяте. Ну а це далі от відео до вашої уваги, де росіянин претендував на звання найшвидшого втікача від дрона, але програв цю битву і таки став хорошим руським. Це воїни Strike Drones Company 47-ї окремої бригади загнали цього окупанта, загнали в прямому сенсі і в переносному, він не вижив. Прекрасний приліт, і вкотре, от дивлячись на ці кадри, ну, просто дивуєшся, диву даєшся, наскільки вправно наші оператори керують цими пташками. Ідеальна робота. Новокалинове, трішки південніше Часового Яру, знаходиться цей населений пункт. Давайте до нього перейдемо. Новокалинове дуже близько до Часового Яру. І, в принципі, ми говоримо зараз про один напрямок, певно, найбільш гарячий на лінії фронту. І це також Донецька область, Новокалинове, шматочок населеного пункту окраїни вже під окупацією, трішки в сірій зоні, але більша частина цього населеного пункту знаходиться під контролем Збройних сил України. За останню добу є невелике просування не тільки у Новокалинові, але також, якщо можна подивитися, є і зменшення окупаційного такого виступу. Це в напрямку Очеретиного, якщо так подивитись по карті, воно трішки зменшилося і збільшилася сіра зона. Тобто це говорить про те, що по карті Deep State ми можемо зрозуміти, що наші Збройні сили навіть зуміли відкинути окупантів.
Знову з Очеретиного, а от Новокалинове, тут бої точаться і окупанти намагаються взяти, ну, такі собі кліщі. Цей населений пункт там і Керамік, в тому числі поруч, цим самим вибити ЗСУ із цього населеного пункту. Наразі безуспішно, як бачимо, принаймні в напрямку Очеретиного, який знаходиться поруч, ситуація для наших військових як мінімум покращилась. Якщо вчора вже були заходи такі безпосередньо в населений пункт, так, там також все розбито, але не суть, то сьогодні вже вдалося їх трішки навіть відкинути, принаймні від кордонів Очеретиного. Ну і далі Новокалинове, про Очеретине ми ще пригадаємо в наступному такому невеличкому блоці, там є більше відео цікавих, а от якраз Новокалинове бачимо ураження ворога безпосередньо вже в цьому населеному пункту. Так як ми по карті побачили, подивилися, що справді ворог вже зайшов на околиці і там точаться бої. І от якраз відео ряд із цього населеного пункту, який знаходиться також, в принципі, поруч із Часовим Яром. Трішечки там, якщо так подивитись по карті, то південніше. Ну, от такий от відеоряд до вашої уваги. Далі от якраз давайте до Очеретиного вже й перейдемо. Воно тут дуже-дуже близько. Фактично це одна зона відповідальності для окупантів, які великими силами також тиснуть. Тут Бердичі поруч також, про які ми вже неодноразово згадували. Ну і ось розтягнулася так трішки ця лінія, цей кулак росіян, але, як бачимо, не дають собі ради дістатись безпосередньо вже в глибину населеного пункту, їх звідти вибили. І повторюсь, що іноді карта, ну, її можна сприймати ось так, це вже коли доведено, що окупанти десь зайшов, чи наші їх відбили, але буває, що за день сіра зона рухається туди-сюди по декілька разів, і сказати, напевно, окупанти там є, чи все-таки вже туди зайшли Збройні Сили України, не доводиться. Треба почекати декілька днів, щоб ситуація десь стабілізувалася, стало зрозуміло, як воно і що воно. Так от, Очеретине, яке знаходиться поруч з Новокалиновим, маємо також один із відео, де більше 50 росіян втікає із підстанції в Очеретиному, яку вони атакували, там якраз от бої за підстанцію тривали, і от ця втеча якраз і говорить про те, що наші Збройні Сили зуміли відкинути ворога. Це ексклюзивні кадри, насправді, фактично FPV-дрони зупиняли штурмові дії, які готувалися на приватну забудову. Частина ворожої розвідки зайняла будинки в Очеретиному, а штурмові групи скупчувались у приміщенні самої підстанції задля подальшої передислокації вже в приватну забудову та, відповідно, штурму селища в районі вокзалу.
Але наші Збройні сили все це помітили, наші військові зреагували і, відповідно, відповіли їм подарунками. І ті, хто не втік, потім вже добивала артилерія. Станом на зараз росіяни покинули території підстанції та готують нову хвилю накатів. До речі, так, те, що наші хлопці, дівчата зуміли їх відкинути, зона контролю окупантів зменшилась. Це не говорить про те, що вони залишили надії, сподівання все-таки зайти в цей населений пункт. Так, зараз вони відкотились, знову будуть зараз збиратися силами, резервами, можливо, якоюсь бронетехнікою. І можна не сумніватися, що найближчими днями спробують знову захопити підстанцію, знову захопити приватну забудову і знову тиснути вже безпосередньо із Очеретиного далі, щоб цей кулак збільшити і пройти далі. Ще один із матеріалів до вас підготували. Це відео, де чергова вдала спільна робота українських воїнів, які відбили ранковий штурм росіян. Техніку та особовий склад противника нищили бійці 60-ї та 63-ї бригади, а також побратими групи «Сокіл» 12-ї бригади спецпризначення «Азов». Ось така також нарізка від наших хлопців, які помічають ціль і одразу ж намагаються її на підступах знищити, щоб вона не дісталась небезпечних, скажімо так, позицій. І кадри це демонструють, що бачимо, не все так гладко у наступі росіян, хоча туди задіються зараз просто неймовірно великі сили, як ми вже говорили в попередніх програмах про це, що зараз ворог прекрасно розуміє, що рано чи пізно допомога Збройним силам буде в більшій мірі поступати. Це і чеська ініціатива, до речі, про неї ми сьогодні ще також згадаємо. І в Сполучених Штатах нарешті то якось все це зарухається. Півроку, як ми знаємо, не було ніякого особливого такого просування, все блокувалося, якось розглядалось, ну от начебто з мертвої точки все зрушило, і вже найближчим часом ми будемо бачити певне якісь надходження для наших Збройних сил. Ще далі хотілося б вам продемонструвати Роботине. Там також бої точаться. І якщо говорити про цей напрямок у Запорізькій області, то окупанти вже неодноразово говорили про те, що цей населений пункт взятий, що він вже окупований, що там все добре. Але якщо дивимося на карти Діпстейту, то тут, в принципі, ну, так, вони просунулись, так, в населеному пункті точаться бої, так, він не є повністю під контролем окупантів. Тому говорити про те, що робота не впала, ні, про це говорити не доводиться. Там цей населений пункт тримається також неймовірними зусиллями, там також великими силами ворог тисне, але поки що нічого путнього із цього просування не виходить в росіян. Ну і маємо якраз от кадри з нарізки, це якраз Донецький та Запорізькі напрямки, де дронарі 3-го полку Сил спеціальних операцій публікують кадри знищення ворога плюс-мінус от в цих дислокаціях, десь от дислокація роботи, ну, от приблизно от тут це все діло знаходиться, тут техніка нищиться, окупант також знешкоджується. І такі от постійні відео, вони десь, можливо, і демотивують з одного боку росіян, але з іншого боку, ми чудово розуміємо, що якщо в них є наказ іти вперед, вони йдуть вперед, а відступити вони просто не можуть, тому що свої ж і покладуть тебе, тому, знаєте, туди йдеш, тебе вб'ють, назад повернешся, тебе свої вб'ють. І така от патова ситуація. Єдиний, напевно, це вихід в цьому аспекті здатись в полон. Але коли нищиться все, що рухається, то це навіть в цьому випадку зробити надзвичайно складно. Ну і от таке відео ми з вами побачили. І ще один із моментів, ми подивимося, як працюють чорні запорожці із скидами з FPV-шок. Вони вразили 120-мм міномет та зруйнували бліндаж росіян, який також був як певний такий пункт, з якого можна потім було висуватися, розвідувати взагалі, що відбувається там попереду. Ну, тепер вже не будуть, тому що міномет знищено, ну і бліндаж в тому числі. Якщо там хтось і був, то, в принципі, на цьому і квітка. Більше там нікого вже і немає. Далі по карті, давайте ще поглянемо, що відбувається на Херсонському напрямку. Ну, а це там єдине, що у нас так глобально, де ще відбуваються саме такі активні бойові дії, це Кринки. Кринки тут тримаються, хоча і просування вже тривалий час тут ніякого немає з боку окупантів, але є достатньо відео із цього напрямку, як мінімум з Херсонського, які викладають наші військові, де справді ворог нищиться ще на підступах. Знову ж таки, висоти і краще, такі от, висота протилежного берегу краще дає можливість ворога нищити. Це тепловізійний дрон Buenos Noches під керуванням FPV екіпажу 72-ї бригади, і кожної ночі він влаштовує росіянам День сурка, як вони його називають. Тільки от головні герої завжди нові, бо дружини вже минулих героїв оформлюють на себе білі лади. І от цей тепловізійний дрон Buenos Noches Такий, знаєте, справді потужний, дуже його хвалять хлопці, і кожен з цих бортів робить справді велику кількість бойових вильотів, оскільки є він багаторазовим. Це не FPV-шка, яка просто знищується сама по собі, так, навелась, вдарила, знищилась. Ні, Buenos Noches – це ті дрони, які є багаторазові. Звичайно, що їх десь там можуть і приземлити, їх можна і втратити, і все інше. Не без цього. Дрони взагалі на війні – це розхідний матеріал, як і пікап, і в тому числі. Тому бережуть, як можуть, ну і нищать ворога також, як можуть. Ще одне відео вже від воїнів 73-ї бригади Центру сил спеціальних операцій, які спалили склад боєкомплекту та їх самих на лівобережжі Херсонщини. Тобто це за Кринками, десь от на підступах вирахували, знайшли, що там відбувається, і почали планомірно їх знешкоджувати. І БК, і окупантів в тому числі. Тобто йде підвоз БК, десь складається в одному місці, ну або там в декількох кубках наші воїни це вираховують. Ну, а потім після цього туди починають прилітати подарунки, БК детонує, окупант знищується, ну і відповідно за рахунок цього в Кринках самих, де є наші військові, вже відносно спокійніше буде, принаймні це БК в них не полетить і ці росіяни не наступатимуть на даному напрямку, і фаєр-шоу було справді прекрасне. Працювали комплексно з дронами і артилерією та дронами зі скидом. Вийшло справді дуже ефективне таке відео, вибухове відео, але це не гра, тут засейвитися не можна, тому повторюсь, при можливості за нагоди допомагайте армії, донатьте і десь інформуйте, якщо ви за кордоном, суспільство, що відбувається. Іноді можете навіть показати наше відео, можливо, людина от якраз подивиться, зрозуміє, що відбувається, і якихось пару євро там чи доларів задонатить, а це вже також буде певний плюс. Далі в нашій програмі давайте подивимось невеличку інфографіку. Ми, здається, вчора про неї говорили. Це народна допомога від Словаччини, і де за ціль було назбирати 1 мільйон євро на цю чеську ініціативу, якраз на снаряди від Чехії. Я думаю, пам'ятаєте ви, так, вона широко масштабувалася в засобах масової інформації. Так от, вчора ми показували, було, якщо не помиляюсь, 700 тисяч. На сьогоднішній день вже більше як 1,5 мільйони євро зібрали звичайні громадяни Словаччини. І це говорить про те, що проросійський Фіцо, їхній Фіцо мається на увазі, це далеко не весь словацький народ. Щиро дякуємо їм за це. От якраз бачимо вчорашню картинку і сьогоднішню картинку.
Дуже швидко, насправді, цей збір пішов вгору, і замість мільйона вже більше як півтора. І ще збір триває. До слова, збір ще триває, і він ще продовжуватиметься. Тобто ця от ініціатива від Словаччини, від словацького народу, бачимо, знайшла відгук і суттєвий такий приплив на ці снаряди таки знайшовся. Це, звичайно, плюс. Щиро дякуємо і надіємося, що в подальшому весь цивілізований світ отак от згуртується і допоможе нам, тому що головне – це насправді людське життя, так? Снаряди, техніка – це важливо, але найголовніше – це людське життя. Гроші приходять і йдуть, їх можна в підсумку заробити, життя ти ніколи вже не повернеш. Ну і ще на десерт відео, яке, я думаю, вже багато хто бачив, можливо, яке облетіло всі соцмережі і облетіло в прямому сенсі цього слова, це збиття того самого Ту-22М3, яким росіяни сьогодні завдавали, ну, взагалі от удари по Україні. Та й не тільки сьогодні, але й в попередні дні вирахували, збили, і вже самі ж російські засоби масової інформації, якщо їх можна взагалі назвати засобами масової інформації, то, скоріше всього, дезінформації, визнали, що двох пілотів врятувати вдалося, один не вижив, а один зник безвісти. Ну, я так підозрюю, той, що зник безвісти, він ось там і в цих уламках, в цьому палаючому літаку і залишився, ну і, відповідно, просто розплавився на молекули, там навіть буде важко і по ДНК його віднайти, і щось взагалі вирахувати, був він там чи не був. Такі от реалії, прекрасна робота наших Збройних сил, які провели шикарну просто операцію по знищенню цього Ту-22М3. І була ще інформація, що з ним, з цим збитим літаком летів ще один, він в підсумку розвернувся і полетів назад. Тобто пусків ракет могло бути і більше, ну і відповідно жертв серед цивільного населення також могло бути в рази більше. Прекрасна робота наших Збройних сил, за це їм тільки хочеться подякувати і невпинно допомагати, допомагати і ще раз допомагати. Ну, на сьогодні все. Шановні, ми обов'язково з вами почуємось і побачимось вже в наступних випусках. Не забувайте підписуватись на канал, не забувайте допомагати українській армії, а ми з вами обов'язково почуємося.